Будь ласка, відкрийте.
Старенька п'ятиповерхівка на Торгмаші. У четвертому під'їзді сморід чутно, лишень відчинити під'їзд. А на третьому поверсі навіть складно дихати.
Сморід страшний. Добрий день.
Ні, це не сміттєзвалище, це двокімнатна квартира, і тут живе шістдесятидвохрічний Андрій Федорович.
У мене з головою не в порядку, понимаете? Автобус був у мене.
Давно?
Ну, місяць назад десь.
Місяць назад?
Да.
Так, і що потім?
А потім нічого. Що? Скорая помощь туда-сюда. І все.
Потрапити в квартиру до Андрія Федоровича дуже складно, не лише через жахливий сморід. В обох кімнатах, кухні, в коридорах купи мотлоху і різноманітного сміття.
А як я до вас прийти хоч?
Та за скільки років оце у вас стільки е, сміття, хламу назбиралося?
Я цього не пам'ятаю навіть.
А скільки ви років живете в цій квартирі?
Я вже не пам'ятаю.
А де ви спите? Покажіть, будь ласка, де ви спите?
Де прийдеться, казачки? Тут, тут упаду, тут, тут.
А що ви їсте?
Та мені хватает.
Колись Андрій Федорович працював водієм. Нині, каже, підробляє на грилі, тож добрі люди і дають їжу. У чоловіка в столиці є сестра, а в Броварах на масиві живуть дружина і два сини.
Машинист поезда, а, ну, старший. А малий ще малий, я не помню.
А давно ви з ними бачилися?
Да, давненько вже.
До вас вони приходять чи ні?
Жінка приходила. Коли ти вже здохнеш? <laughs> Ну, типа, квартиру, щоб віддати, типа, ну, дітям.
А ви з сусідами спілкуєтеся?
У мене дуже християни хороші сусіди. Всі сусіди отличні. Всі. Даже слова не сказали, понимаете?
Про те, що за стінкою живе неблагонадійний чоловік, сусіди знають не перший десяток літ. Проте, як зазначили в Броварському райуправлінні поліції, скарг від жодного із мешканців будинку на Андрія Федоровича не надходило.
Та що ви про нього знаєте?
Ну, що він алкоголік, більше нічого не знаю. Що він п'є, не просихає. І все.
Випиває він.
Як він же взагалі живе, знаєте?
В ній, в нього в квартирі не було ніколи, він не дозволяє туди приходити.
А от цей запах, який постійно стоїть у під'їзді, вас ну, не бентежить?
Турбує, турбує, я йому говорила про це неоднократно. А що він? Нічого не відповідає.
А звертались ви в поліцію, наприклад?
А в поліцію ні.
Вчора, восьмого червня, сусіди помітили, що з квартири Андрія Федоровича йде дим, і зателефонували рятувальникам.
Вчора сталася пожежа, місто Бровари, вулиця Москаленка, дванадцять. Прибувши на чолі з особовим складом караула, було встановлено підгорання їжі на плиті. Власник даної квартири Так сказати, не в адекватному стані, в алкогольному сп'янінні. Дочекавши ж представників поліції, зайшли в приміщення квартири, де побачили просто жахливу квартиру. По коліна сміття, бутилки, таракани і тому подібне.
Ви намагалися якось допомогти своєму сусіду. Ви розумієте, що те, що в нього у вас за стінкою, це становить в першу чергу вам небезпеку.
Ну, я ж кажу, ну я і стригу, і де що помогаю. Кажу, вынеси, вынес, сейчас, сейчас, сейчас вынесу, сейчас вынесу. И пошел. И все.
Він хвора людина, чим, ну, чим йому можна допомогти?
Ну хоч би тим, щоб не бути байдужими і повідомити про неблагонадійних сусідів в органи місцевого самоврядування та поліцію.
Андрій Федорович, дивіться, ми разом спільно з працівниками ЖЕКу допоможемо вам зібрати все це, що нажили ви, та прибрати у вашій квартирі. Добре?
Хотів би звернутися до місцевої влади, щоб звертали увагу на таких жителів нашого міста, які несуть загрозу не тільки власному життю та здоров'ю, а життю і здоров'ю сусідів та жителів усього дому.
Чи знаєте ви своїх сусідів? Можливо, їм потрібна елементарна допомога або ж допомога спеціалістів. Не будьте байдужими, звертайте увагу на тих, хто живе поруч із вами.